Священника Івана до слова, будь ласка.
Сьогодні з привітанням Іван Будняк.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі друзі, браття, сестри, вітаю вас сьогоднішнім великим святом, Днем П'ятидесятниці або зішестя Святого Духа на святих учеників і апостолів. Це велике свято в цей день е, вважається день народження Церкви Христової, тому що з цього дня ученики почали відкрито по всьому світу проповідувати Слово Боже, про Царство Боже, про Христа, про Бога Ісуса Христа, який зійшов з неба, розп'явшись заради наших гріхів, воскреснувши з мертвих і вознісся на небо, даючи нам надію на воскресіння з мертвих і взагалі на майбутнє вічне щасливе життя з Богом і в Бозі. День П'ятидесятниці – це велике свято, тому що ученики почали розмовляти і розуміти різні мови. Це ознака, видима ознака невидимої присутності Духа Божого. І в нас також. І це ще є ознака того, що кожна мова, якою б не володів світ, люди, навіть дві-три людини, якщо вони володіють якоюсь мовою, то ця мова Богом благословенна і Богом дана. Тому наша українська співуча, милозвучна, чудова українська солов'їна мова, вона теж Богом дана, Богом благословенна і Богом дарована нашому українському народові, для того, щоб ми нею прославляли Бога, нею молилися, зверталися до Бога по будь-яких проханнях, і щоб ми вітали один одного, і щоб з наших вуст тільки лунали добрі, привітні слова. Тому в сьогоднішній день Великого свята Пресвятої Тройці або зішестя Духа Святого на святих учеників і апостолів, вітаю нас, нехай Дух Божий перебуває на кожному з нас, наповнює нас любов'ю, лагідністю, довготерпінням, радістю, щоб ми несли цю радість Воскресіння Христового, радість спасіння, радість Царства Божого всьому світові, нашим дітям, внукам, правнукам і так далі. Тому вітаю, радіймо, веселімось, прославляймо Бога своєю українською мовою. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Святом, радості, здоров'я всіх!
Дякую.
Спаси Господи!
Посилай, Господи.